Топ п'ять серіалів, які ви могли пропустити. Підписуйся на канал, нові відео щотижня. Ззовні. Науково-фантастичний серіал жахів, що переносить глядачів у моторошну атмосферу ізольованого містечка, з якого неможливо втекти. Сюжет розкриває історію жителів цього міста, які намагаються вижити під загрозою нічних істот, що виходять із лісу. Історія наповнена постійною напругою, містичними загадками та психологічним трилером, що вдало поєднується із жахами. Центральний герой Бойд бере на себе роль шерифа і негласного лідера, підтримуючи порядок серед жителів, які безрезультатно шукають шлях до свободи. Його стійкість і розуміння ситуації контрастують з розгубленістю новоприбулих родини Меттьюс, які раптово опиняються у пастці і мають швидко адаптуватися, щоб вижити. Правдива терапія – комедійно-драматичний серіал, який кидає свіжий погляд на життя психотерапевтів і піднімає важливі теми особистісного зцілення та смутку. Сюжет обертається навколо Джиммі, який, переживши втрату дружини, намагається подолати власне горе. Джиммі – талановитий, але нестандартний психотерапевт, котрий вирішує відмовитися від звичної професійної дистанції та почати говорити людям всю правду, навіть якщо це здається жорстким. Його новий підхід відразу кидається в очі як колегам, так і пацієнтам, і зрештою породжує чимало хаосу. Із гумором та дотепністю серіал показує, як терапевт може загрузнути в проблемах своїх пацієнтів, коли його власне життя розпадається на частини. Взаємодія між персонажами часто наповнена комедійними моментами, які влучно підкреслюють трагічність ситуацій, а також надають серіалу легкості, попри серйозну тему. Приречені на смерть – епічний історичний серіал, що переносить глядачів у часи Римської імперії, в центрі якої криваві розваги гладіаторів та небезпечні перегони візників. Серіал майстерно поєднує захопливий екшен із драматичною атмосферою, показуючи політичні інтриги, небезпечні змагання та життя людей, які ризикують власною шкірою для розваг римської еліти. Завдяки захопливому візуальному стилю та яскравим битвам серіал створює повну ілюзію занурення у світ давньої імперії. Основна увага приділяється гладіаторам та візникам, які змагалися не лише за життя, але й за честь, славу та шанс вижити. Приречені на смерть – це серіал, який припаде до смаку любителям історичних драм із глибоким психологічним підтекстом, інтригами та захопливими сценами боїв.
Вбивства в одній будівлі – це американський комедійний телесеріал, який пропонує свіжий і оригінальний підхід до жанру детективу з елементами комедії. Головні ролі виконують Стів Мартін, Мартін Шорт та Селена Гомес, утворюючи несподіване, але чудове тріо. Сюжет розгортається навколо трьох сусідів, які живуть у розкішному багатоквартирному будинку в Нью-Йорку і мають спільну пристрасть до розслідувань злочинів. Вони вирішують створити подкаст, присвячений загадковим вбивствам, що трапляються у їхньому будинку. Тепер ця трійця аматорів повинна провести власне розслідування, намагаючись з'ясувати, хто вбивця. Серіал вдало поєднує гостросюжетний детектив із легкою комедією. Це чудовий вибір для тих, хто любить захоплюючі детективні історії, але водночас хоче посміятися. Ваша честь – драматичний серіал, який розкриває непрості моральні дилеми та наслідки життєвих виборів. Головний герой Майкл, шанований суддя з Нового Орлеана у виконанні Брайана Кренстона. Відданий служитель закону, він стикається з шокуючим випробуванням, коли його син Адам потрапляє в смертельну Д Т П і тікає з місця події. Майкл опиняється перед важкою дилемою – залишитися вірним закону чи ризикувати своєю репутацією та кар'єрою, щоб захистити сина від кримінальної відповідальності. Серіал майстерно балансує між трилером і сімейною драмою, показуючи, як герой дедалі більше заплутується у брехні і порушує свої моральні принципи заради сина. Ваша честь підходить для глядачів, які люблять напружені психологічні драми з елементами трилера, а також для шанувальників Кренстона, чия складна багатогранна роль робить цей серіал незабутнім. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки. До нових зустрічей!